Окуляри тако вдіти, щоб типа модний.
О, то секретне діло.
Да, ви поділитесь з нами секретиком. О, дивіться, як ми біля вас добре стали.
Не, ну. <laughs>
Ловить.
Звичайно, пам'ятаю. Це була літня рибалка на карасика.
І що це було? А що ви? А яку рибку сьогодні вдалося піймати? Вдалося щось піймати?
Плотва, окунь.
А яку хотілося б?
Побільшу.
Побільше.
<laughs> Саме взимку.
Так.
<laughs> Треба шукати рибу. От, наприклад, сьогодні вона не дуже добре клює.
Треба що?
І мілка, так.
Не дуже.
Так.
Ви так відпочиваєте?
Ловлю. Да. То є король Люцемера.
Ага, і як і що це?
То жерш.
Окунь? Ага.
Ото є король Люцимера. Знаєте що?
А ну покажіть.
Що ж я налапав? Нічого. Нема, о.
Ага, ну.
А.
Як нема? Є.
Ну, а та що то є?
Це клуб, який поділиться своїми секретами, який ділиться досвідом і завжди є якісь поради там з 1,5 метра треба плавно, плавно, плавно опускати, медленно, медленно опускати.
Медленно, медленно. Медленно, медленно опускай.
Як бачите, в нас є палатки, які нас захищають від вітру, є спеціальний одяг. А якщо лишаємося на ніч на льот, то в нас є обігрівачі, які нас гріють, і досить специфічна тепла атмосфера.
Не починав зимову рибалку, скажу правду. Я взагалі її не переварював, це для мене була смерть.
Розкажіть.
Мене пригласили два мужика старших, щоб я їх сюди привіз, на це озеро. Я їх привіз і там в пасаті спав. Вони пішли от сюди. Вже всі ушли, вже було темно. І до мене хтось постукав в стекло, каже, йди своїх забирай. Я прийшов, вони п'яні спали, коротше, лежали. Так я витягнув на вудочку рибу і зрозумів, що я рибак. Завіз їх в Нововолинську в час ночі, рано встав, купив вудочки, приїхав сюди і 3 дня тут рибачив.
Лайфхак такий: встаєте з дивана, їдете на рибалку, отримуєте задоволення від цього сонця, льоду, компанії і живете щасливо.
Сьогодні слабенько, взагалі майже не клює. А найбільший улов це як екземпляр чи кількість?
Ну, вагу можна і те, і те, так.
І те, і те можна.
Та бувало по 5 кг, по 7. В людях видно, якщо приїжджаєш і люди кучкуються, значить не клює. Якщо кожен по отдельності, скоріше всього, що є клюв.
Людина помітила свою лунку просто колом, щоб на наступний день знати, куди прийти.
Так. Ага.
А коли ми прийшли, просто ідея, щоб заінтригувати людей, домалювати, і хай всі думають, що тут робиться і на що тут ловлять.